Минулого тижня ми розкрили аферу, яка може коштувати державі мільярди. Це оборудка із приватизацією санаторіїв, які належать Федерації профспілок. Оборудку затіяли ще за часів Януковича. Генпрокурор Гай Юлій Пшонка через суд почав відбирати здравниці і передавати їх у фонд держмайна. Після Майдану за віджим санаторіїв взялися вже революціонери. Спочатку ми вирішили, що прапор афери підняв вже новий генпрокурор Шокін, але, здається, помилилися. Маємо вибачитися. Генпрокурор Шокін тут ні до чого. Здається, всі санаторії бажають загарбати чиновники фонду держмайна. Нові подробиці афери зі здоров'ям трудящих далі в програмі.
Задача: як вкрасти 10 гектарів землі розміром з 10 футбольних полів і залишитися непокараним. Рішення знає Міністерство юстиції. Це все законно, да, рішення були, які винесені?
Абсолютно вірно.
Та це лише початок. Оборудка майже на 50 мільйонів доларів. І це лише вартість землі Одеського клінічного санаторію «Лермонтовський». Після нашого минулого сюжету не пройшло і тижня, як Одеський апеляційний суд виніс шокуючий вердикт.
Про виселення клінічного санаторію Лермонтовський з приміщення.
Тобто протягом 7 днів у примусовому порядку усі пацієнти разом з працівниками мають звільнити приміщення. Бо земля тепер знаходиться в управлінні самого міністра юстиції.
Відбувається неймовірний тиск на суддів. Мені відомо про те, що низка суддів була доведена, по суті, до істерики.
Що ж за оборудка приховується за таким вердиктом? І до чого тут міністр юстиції пан Петренко?
Насправді мова йде про те, що певними аферистами ще за минулої влади цей санаторій виводився з державної власності для того, щоб провести тіньову приватизацію.
Але, напевне, пан Петренко знає, що всі ці об'єкти ніколи не були державними. Профспілки утримують санаторії ще з 1960 року.
Більше як 50 років вони управляли, вони вкладали додаткові кошти.
З тих пір фонд держмайна не раз намагався відсудити майно громадських об'єднань. Десятки позовів і голосні заяви, та жоден суд жодного разу не підтримав такі вимоги. Чому ж сьогодні все змінилося?
Немає ніде документів, які б підтверджували зараз право власності держави.
Ольга Кругляченко вже не перший рік лікується від проблем з суглобами. Це чи не єдиний заклад, де лікуватися пенсіонерці по кишені.
Лазерный душ, и магниты, и грязи, и физкультуры.
Та, здається, сьогодні у санаторії Лермонтовському це її остання процедура.
Это такая здравница, которую очень тяжело потерять.
Та все виявилося можливим, бо ж тепер унікальний клінічний заклад, де лікують серцево-судинні захворювання і який простояв тут вже 100 років, відтепер належить Міністерству юстиції.
Для реабілітаційного лікування і оздоровлення працівників системи органів юстиції.
Завдяки нашому сюжету Генеральна прокуратура робить шокуючу заяву. Виявляється, вони вже давно намагаються зупинити схему дерибану профспілкових санаторіїв, яка розпочалася ще за часів Януковича. Але механізм вже запущений, і сьогодні його курує вже нова влада. А саме Фонд держмайна та Міністерство юстиції, прикриваючися рішенням попередників.
І в них є склад злочину в їх діях. Я буду робити все необхідне і все можливе за те, щоб вони були покарані згідно з законом України.
Виявляється, близько сотні санаторіїв, які вдалося зберегти ще за часів Радянського Союзу і де зараз лікують далеко незаможних українців, ще до подій на Майдані уподобала собі сім'я і вигадала безпрограшну схему. 2011 рік. Генеральна прокуратура на чолі з Пшонкою дає офіційний наказ. І в один момент усі обласні прокуратури подають сотні позовів на передачу профспілкових санаторіїв по всій Україні на баланс фонду держмайна.
Не все майно одночасно, а окреме майно окремих цікавих санаторіїв.
Одним з таких санаторіїв був і один з найбільш ласих санаторіїв профспілок – Лермонтовський. Та забрати землі профспілок тоді завадив Майдан. Сьогодні ж суди почали підіймати з архівів давні справи і вершити правосуддя. Але вже за допомогою фонду держмайна. Саме він зараз займається судовими рішеннями, які виносила ще стара влада.
Спасибо.
А схема проста. Господарський суд Одеси ще за рішенням 2011 року відсуджує санаторій у профспілок і передає його фонду держмайна, який у свою чергу передає його на начебто утримання Міністерству юстиції. Вже після цього його можна з легкістю збанкрутувати. А ласий шмат землі у центрі Одеси і начебто збанкрутіле підприємство фонду держмайна з легкістю виставить на приватизацію. Заступник голови профспілок розповідає, це вже не вперше. Тільки но якийсь санаторій переходить на баланс якогось міністерства, він якимось особливим чином просто зникає.
Ну вони всі продані.
Міністр юстиції переконує, міністерство начебто за розпорядженням просто рятує санаторій від нахабних загарбників. Але як можливо стати загарбником свого ж майна, нам не зрозуміло.
Зараз намагаються певні приватні особи, які поклали глаз на цей санаторій в свій час, якимось чином Подовше зберегти контроль за санаторієм.
Та й санаторій начебто продовжуватиме працювати у звичному режимі.
Цей об'єкт повинен бути доступний для жителів Одеси, для учасників АТО і зберегти свою функцію щодо лікування людей.
Але як санаторій зможе функціонувати без обладнання та медичних ліцензій, яких у Міністерстві юстиції ніколи не було?
Держава має право власності виключно на нерухоме майно. А в принципі це і потрібно. І санаторій як підприємство, яке лікує з обладнанням, з персоналом, їм не потрібно. Просто потрібна земельна ділянка.
Ми звернулися з цим питанням і до самого голови фонду держмайна.
Алло, Игорь Олегович, здравствуйте.
Hello.
Программа «Гроші» 1+1. Хотели, чтобы вы прокомментировали, почему вот сейчас фонд госимущества отсуждает санаторий Укрправздравница Лермонтовский, который в Одессе.
Та тільки він почув про проблему, чомусь одразу кинув слухавку. І поки керівництво санаторію чекає силового виселення, така доля чекає і на сотні інших оздоровниць по всій території України, керівництво над якими вже сьогодні взяв фонд держмайна.
Фонд визначається суб'єктом управління цими об'єктами з метою їх подальшої приватизації чи оренди.
І поки Генеральна прокуратура обіцяє провести розслідування, програма «Гроші» буде слідкувати, чим же закінчиться афера з сукупною вартістю щонайменше 160 мільйонів гривень.